Привіт всім глядачам YouTube! Радий бачити вас на моєму каналі, де ми занурюємось у світ автоматизації, розбираємось з тонкощами та нюансами JavaScript мови програмування. В сьогоднішньому відео ми з вами розберемося з методами переборки даних в масивах. Я постараюсь зрозуміло донести, як і коли їх краще використовувати, і які помилки можуть бути, якщо їх бездумно додавати в свій код. Але перед тим, як ми перейдемо до практики, короткий офтопік. Хочеш навчитись писати, редагувати, запускати автоматичні скрипти? Пиши мені в соціальні мережі. Я поділюсь з тобою своїми матеріалами, і ти легко освоїш цю процедуру. До цього ми розбирались з більш простими темами і запитаннями, які можуть вам задати на співбесіді, але в сьогоднішньому відео я вирішив розібрати більш, на мій погляд, складну таку річ, як масиви в JavaScript, навіщо вони потрібні, що з ними можна робити, і чи взагалі мені як автоматизатору треба розбиратись, як там все працює під капотом, і як часто на практиці я буду використовувати ті чи інші методи масивів у своїх скриптах. Тож питання може звучати так: які методи по переборці масивів ви знаєте, як все це працює всередині, і чи на практиці часто ви ними користувались, а якщо і користувались, то в яких саме місцях. Для того, щоб матеріал засвоївся краще, я буду, як завжди, рухатись по картинкам і на практиці показувати, як це все працює всередині двигуну, який взаємодіє з JavaScript. І, як завжди, я не буду використовувати код-едітори, адже це проста тема, я буду всі приклади показувати в консолі, тому ти можеш з легкістю скористатись, відкрити Chrome браузер, викликати консоль, як я, і за мною повторювати. Окрім цього, треба ще звернути увагу на те, що кожен масив у нас складається, перш за все, це елементи. В нашому випадку це 1, 12, 2.5 і так далі. Тобто це у нас елементи, які ми задаємо в наш масив, і друге це індекс або позиція. Це те, де в нашому масиві знаходиться той чи інший елемент. Так, наприклад, якщо ми хочемо знайти стрінгу John, то це буде четвертий елемент по позиції, адже нумерація позицій у JavaScript масиві починається з нуля, тобто 0, 1, 2, 3 і 4 це у нас стрінга John. Це все, що нам треба знати на зараз. Як я і сказав раніше, якщо у нас є якісь елементи в нашому масиві, то значить мають бути і методи, які дозволяють нам перебирати та взаємодіяти із кожним із елементів масиву. До таких методів масивів можна віднести такі, як, перш за все, це map, filter, find, findIndex, fill, some та every. Саме ці методи ви найчастіше знайдете на різних уроках та статтях, і найчастіше всього на співбесідах у вас можуть запитати саме про них. І почати розбиратись мені хотілося би з методу map і розповісти, що саме він робить. Метод map – це ітераційний метод. Як він працює? Це callback функція, яка викликається для кожного із елементів масиву. Дана картинка дуже гарно показує сам механізм того, як це працює всередині і які результати ми можемо отримати на виході цієї функції. Тому А ще треба звернути увагу на те, що всі ці методи будуть імутабельні для початкового масиву. Якщо ти не знаєш про імутабельність, то краще почитай, розберись самостійно. Можливо, в наступних відео я ще повернусь до цього питання. Але якщо пару слів про імутабельність і про map. Якщо ви викликаєте методи масивів, такі як map і filter, то в результаті у вас створиться новий масив із результуючими даними, які ви отримали. Ви не маєте переживати за те, що це якось повпливає на ваш початковий масив. Це все будуть результуючі масиви, і на це треба звернути увагу. І говорячи про map, на картинці показано, що якщо у нас є масив із, наприклад, якимись елементами квадратиками, ми задаємо в map функцію callback, яка має обробити кожен квадратик і зробити з нього кружечок, то на вихіді ми отримаємо всі кружечки, адже map працює так, що він ітерується по кожному елементу, як я вже сказав, і виконує над ним якусь функцію. Тобто, якщо у нас були тут одинички і нам треба з них зробити двійки, то в кінці ми отримаємо масив із чотирьох елементів, і всі з них будуть двійки. Також треба звернути увагу на те, що map пройдеться по всім елементам масиву, які вже створені в ньому. Пропустить лише, якщо там є пусті значення. Тому на це треба звернути увагу, а зараз від слів давайте перейдемо до практики і подивимося, як все це працює. На практиці все це буде також доволі просто, якщо ти зрозумієш саму механіку всіх цих методів. І для того, щоб продемонструвати, як все це працює, до речі, завжди використовуються для демонстрації якісь тривіальні штуки. І давайте, до речі, якщо в мене тут вже був створений масив, то давайте ці значення і використаємо у нашому прикладі. Тому, перш за все, нам треба, як завжди і в попередньому випадку, створити наш масив. Масив створюється за допомогою квадратних дужок, і все, що в ньому знаходиться, це і будуть значення нашого масиву або елементи масиву, як і показано на цій картинці. Це елементи масиву. Тепер, після того, як ми створили наш масив, ми можемо, як я і казав, це всі методи map, filter, find, це імутабельні методи, і вони в результаті створюють новий масив з результатами виконання функцій. Тому тут ми в першому екзамплі створимо нову змінну doubles, яку ми кожне значення нашого масиву перемножимо на 2 і отримаємо якийсь результат. Якщо ми будемо писати в стрілковій функції, так як написано в першому прикладі, то нам не треба писати return, у нас це все і так відображається як return. Тому, якщо вам цей код буде незрозумілим, то я написав у більш зрозумілому вигляді нижче, а зараз давайте подивимось на результат, як все це працює під капотом. Функція map – це callback функція, яка приймає три значення. Перше – це елемент масиву, тобто 1, 4, 9 і так далі. Далі вона приймає індекс і сам масив. Але в нашому випадку, так як ми взаємодіємо тільки з елементами масиву, нам не треба індекс і сам масив, і ми можемо передавати тільки одне значення в нашу функцію, Інші два заміняться на undefined і не будуть використовуватися як аргументи в наших розрахунках. Так як ми тут ітеруємось по кожному елементу з масиву, а у нас масив включає в себе не тільки number типи, але і стрінгу і об'єкт, то для цих двох випадків у нас буде not a number тип на виході. Подивимось потім після натискання на Enter. Далі, наступною операцією, яку я хотів би показати для прикладу, це, як я і сказав, тут у нас return буде для кожного елементу масиву. Якщо ми хочемо взаємодіяти не з кожним елементом масиву, а лише з якимись виборочними, то ми можемо задати умову, при якій кінцевий масив буде вираховувати значення лише для тих елементів, які підходять під нашу умову. Всі інші залишаються без змін. І давайте виконаємо цей код і подивимось на результуючі значення. Console log. І давайте спочатку подивимось на це значення. Так як ми ітерувались по кожному елементу масиву, то спочатку ми всі number и, які у нас існують в масиві, перемножили на 2, так як у нас був 1 умножить на 2 буде 2, 2 на 4 на 2 буде 8. І коли ми дійшли до типів даних, які ми не можемо перемножити, до речі, про типи даних я розповідав раніше, можете переглянути це відео на YouTube, поставити вподобайку, якщо не складно. А я буду рухатись далі. Тому для типів, які ми не змогли перемножити на 2, такі як тест та об'єкт, стрінга та об'єкт, у нас вивелись як результуючий масив not a number, але кожен із елементів масиву залишився на своєму місці. Тобто у нас тут було 6 елементів масиву, у нас в кінці отримало 6 елементів масиву. Після того, як ми трохи розібрались з першим прикладом для doubles, давайте поговоримо про другий приклад. Як я і сказав, у нас у другому випадку ми взаємодіємо тільки з елементами, які дорівнюють 4, і будемо ретурнити цей елемент, помножений на двійку. Але тут треба зрозуміти те, що я тут зробив деяку типу помилку, і давайте подивимось на результат. Що у нас буде в результуючому масиві. Console log, і давайте передамо йому map results. Можу сказати одразу, що так як я не робив return для кожних із елементів, які не дорівнюють четвірці, то всі вони будуть замінені на undefined. І так, ми отримуємо вісімку як другий елемент, але всі дорівнюють undefined, адже за замовчуванням, якщо ви не повертаєте нічого при виконанні функції в JavaScript, то ви отримуєте undefined. Це саме результат функції. Тому, якщо нам треба це поправити і, до прикладу, повернути просто кожен із елементів масиву, то нам треба зробити ось так. Ось. Як я і казав, що map повертає нам новий результуючий масив, тому використовувати цю зміну ми не можемо. Зробимо 2. І давайте зробимо результуючий масив таким чином, що якщо у нас дорівнює четвірці, то ми перемножаємо на двійку. В іншому випадку ми будемо робити return просто елемент. Натискаю на Enter і давайте подивимось на результат. Не забуваю про двійку і натискаю на Enter. І о диво, в результаті у нас повертається масив, в якому ми перемножили тільки другий елемент четвірку, а всі наступні залишились без змін. Тому map дуже прикольний метод, коли вам треба зробити ітерацію по всьому масиву, знайти якийсь необхідний вам елемент, наприклад, юзера з відповідним ім'ям, і на нього якось повпливати. В результаті ви можете повпливати саме на той елемент, який вам потрібно. Доволі крутий метод для переборки елементів масиву. І так як ми з ним розібрались, будемо рухатись далі. Наступний метод, який у нас тут позначений, це метод filter. Що він робить? Він, як і в попередньому випадку map, також приймає callback функцію і знаходить всі елементи, які відповідають нашому заданому значенню обробки в цій функції. Тобто, якщо в нас задано три квадратики і кружечок, то і ми будемо фільтрувати саме по квадратику. Як я і казав в попередньому випадку, якщо нам треба знайти всіх юзерів, в яких ім'я починається там на Іван, то в результаті нам поверне масив тільки юзерів Іван, або якщо таких імен не було, то поверне пустий масив. Тож, завчасно я вже знову створив невеличкий масив і хочу вам показати, як це працює. Так, давайте розберемось покроково. Для масиву я викликаю метод filter, який показано у нас на картинці. Далі як параметр давайте задамо не елемент. Далі беремо елемент нашого масиву. В результаті, якщо елемент буде дорівнювати 4, то повертаємо тільки його. Після натискання на Enter ми давайте створимо через нову змінну only 4. Так, тут підправимо, запустимо наш код і давайте законсолимо саме only 4. Легко догадати, що, як і на картинці, нам повернеться тільки значення, які дорівнюють 4. Давайте це все перевіримо, натиснемо на Enter і так, нам повертається масив із одного значення, адже тільки воно підпадає під нашу четвірку. І так спрацює фільтр. Не знаю, що тут ще можна додати і показати, але давайте спробуємо взяти наш масив попереднього прикладу. Давайте створимо нам 2. І до прикладу давайте спробуємо що? Знайти всі значення, які більше 10 спочатку. Console log. Спочатку ми задаємо масив, по якому ми ітеруємось. Так як я створив нову змінну для масиву, то сюди поміщаю її, виконую функцію filter і буду фільтрувати по елементу, і який більше 10. Так ми правильно отримуємо 12. Давайте ще спробуємо змінити нашу умову. Наприклад, елемент дорівнює тест. Логічно, що у нас також знайде тільки один елемент. І давайте ще спробуємо тест 1. Як я казав, що якщо жоден елемент не був знайдений, то нам в результаті повертається пустий масив. Метод find. Він трохи відрізняється від filter, адже буде повертати нам не всі, які підпадають елементи, які підпадають під нашу умову пошуку, а лише першу, яка була знайдена в списку. До речі, на попередньому прикладі якраз можна і роздивитись цей метод. Адже я створив схожі елементи масиву, і давайте все це, що я робив раніше, зроблю, але зміню метод замість filter на find.
І тепер в результуючому масиві в мене повернеться не два елементи Іван і Іван 2, а лише перший елемент Іван. Натискаю на Enter і о, вуаля, повертається лише один елемент. До речі, тут так і показано, що повертається лише один елемент, а не масив із набором елементів, що є логічним. І далі по списку у нас йде метод findIndex, як я вже і казав на самому початку, що масив у нас складається із елементів і з індексів. І findIndex допомагає нам знайти саме не елемент, а індекс, позицію в нашому масиві. Якщо ми тут задамо метод findIndex, нам повернеться нульовий, адже саме перший елемент у нас відповідає значенню if, і тому повертається нульовий метод. Це також все просто, тому не буду зупинятись на цьому методі. Так, після того, як ми розібрались, давайте подивимось на наш список і які в нас методи ще є. У нас далі після findIndex іде метод fill. Він працює ще простіше і зрозуміти його роботу ще легше, ніж попередні методи, які ми розбирали. Адже що він робить? У нас за основу береться масив, і в результаті кожен елемент масиву у нас заміняється на якесь значення, яке ми задаємо в параметрі fill. Наприклад, якщо ми хочемо пройтись по нашим неймах і зробити fill, тобто перезаповнити наш масив, у нас не буде тут ніяких функцій підфункцій. Ми беремо значення, на яке ми хочемо замінити, наприклад, тест. Так як ми не задали другий аргумент, тут, до речі, показано, що якщо ми хочемо всі квадратики замінити на кружочки після першого елементу і задаємо позицію, з якого елементу починати, то далі всі елементи заповнюються. Якщо ми не задамо другий параметр, то fill буде активуватись для всіх елементів масиву. Як завжди, у нас є масив імен, який ми використовували на попередньому прикладі, і давайте для нього викличемо наш метод fill. Але тут ще треба звернути увагу на те, що давайте спочатку створимо names і names 2, і два однакових масиви. Тепер давайте для нашого першого випадку викличемо console log names і метод fill. Метод fill приймає в себе, як ми бачимо, два параметри. Перше — це значення, тобто fill, зрозуміло, що ми перезаповнюємо наш масив. Першим елементом ми приймаємо значення, далі йдуть необов'язкові параметри, такі як start і end. І якщо ми задаємо тільки перший параметр, не задаємо start end, то зміна у нас відбувається для всіх елементів масиву. Якщо ми задаємо цей параметр, то зміна відбувається лише для починаючи з якогось індексу або позиції елементу в нашому масиві. Тому давайте зробимо тест, починаючи з 0, 1, ну з другого. Як бачимо, перші два значення Іван і Іван 2 у нас залишились, а Віктор було замінено на тест. І тут треба звернути увагу на те, що якщо ми спробуємо зараз викликати наш names, то побачимо, що наш масив змінився, тобто fill повпливав саме на те, які значення У нас лежали в масиві. Це дуже важливо, адже в попередніх випадках, коли ми дивились filter і мапи, то нам повертались результуючі масиви і ніяк не впливали на наш початковий масив. В нашому ж випадку з fill ом, то ми повпливали саме на початковий масив і його, так сказати, змінили. Тому не знаю, чому на цій картинці fill відноситься саме до методів перебору, але добре, що він нам попався, і на це треба звернути увагу і зрозуміти, як все це працює всередині. Продовжуємо розбиратись, і у нас залишаються два методи: це some і every. Доволі також виглядають просто, і, як ми бачимо, в результатах у нас повертається булеве значення або true, або false. Як це працює? Тут треба звернути увагу на те, що методи some і every приймають в себе функцію, як і map, filter, find, і як результат повертають булеве значення того, чи, наприклад, якщо ми шукаємо елемент, схожий на квадратик, якщо він в нашому списку є, то нам повернеться значення true. Якщо такого значення квадратику немає, якщо б ми тут викликали для трикутників, то нам би повернулось false. І every дещо схоже, але ми перевіряємо, як зрозуміло із назви методу, те, що кожен елемент масиву у нас дорівнює в даному випадку квадратик, і так як у нас не всі квадратики, то нам повертається false. Давайте перейдемо до практики, і, як я і сказав, зверніть увагу на те, що some і every у нас також приймають predict. Зараз покажу const names. Знову почнемо з іменами. У нас дано три імені. Окей, і давайте зробимо console log, зробимо names some, і як параметр передамо обробку функцій. У нас тут не вийде, як в попередньому випадку, передати просто якесь значення, як у випадку з fill. У нас тут треба знову передавати predicate, тобто обробник, який має в себе під капотом щось зробити і повернути нам результат. Тому тут я задаю знову те, що наш кожен елемент масиву починається з if, і, як бачимо, у нас не кожен елемент масиву починається з if, і в результаті у нас повернеться true, тому що так, хоча б один елемент масиву. Якщо ми задамо, наприклад, if test, то у нас в масиві немає if test значень, і нам повернеться false. Все логічно. І давайте тепер, окрім some, виконуємо це все для every і подивимось, у нас елемент includes. Ну, у нас тут немає, по-перше, однакових елементів. Якщо ми навіть задамо для Іван і натиснемо на Enter, то у нас повернеться false, адже у нас не було однакових елементів. Ось такі ось методи, про які мені хотілося би вам розповісти. Тому, якщо у вас в кінці ще залишились якісь запитання, можете написати в коментарі або підписатись і написати мені в соцмережах. А ми будемо рухатись далі і шукати нові цікаві запитання, з якими треба розібратися.